Вітаю, громадяни. Десь на якомусь відео було видно цей екранчик. І, відповідно, люди питалися, як я це зробив. От, показую. Насправді це робиться з допомогою Lua скрипта. І якщо ви зайдете на... Так, тут буде зараз погано видно, тому я переключуся на екран компа. Отже, нам треба зайти на сайт EdgeTX Lua Reference Guide. І тут є багато всього цікавого, але нас в першу чергу цікавить розділ Script Types, де розповідається про типи скриптів. Ми бачимо, що існують різні скрипти, і в нашому випадку нам потрібен віджит, тому що віджит відображається на екрані, як тут написано. Тут є багато всього про те, як цей віджит правильно зробити. Якщо маєте час і натхнення, можете почитати. Також тут є приклад того скрипта, який можна просто скопіювати, покласти в папочку, де він має бути, і воно буде, типу, щось робити. А тепер подивимося все-таки до того, що роблю тут я. У мене на GitHub цей скрипт є, його можна скачати собі, просто поставити. І, в принципі, тут більш-менш я намагався структурувати, що можна поміняти, наприклад, в одному місці switch. Отже, у мене arm switch це SA, mode це SB, типу режим польоту. Цих два у мене є, вони тут підключені, просто не використовуються. Далі наступна штука, ми малюємо текст. Ця функція малює текст outline, тобто обведений чорним. Як це працює? Ми малюємо, вибираємо чорний колір, і коли малюємо текст, то спочатку малюємо його 4 рази зі зміщенням в один піксель всі 4 боки. А потім далі ми вибираємо звичайний колір, вже який нас цікавить, і пишемо той самий текст вже без зміщення. Таким чином у нас виходить текст і навколо нього обведено чорним. Так виглядає гарніше, як на мене. Далі оці всякі функції create, update, background — це стандартні функції lifecycle віджета, тобто вони викликаються автоматично там якось системою. Відповідно, ми тут нічого не робимо, нас цікавить refresh, тому що refresh — це якраз та функція, яка перемальовує віджит заново. Відповідно, тут, в принципі, все однаково, тому ми розглянемо тільки оцей один кусочок для flight моду. Функція getValue читає значення того свіча, mode switch, який у нас отут описаний.
Далі ми собі встановлюємо, якщо цей switch був менше 50 в angle, якщо більше, то в air, і за замовчуванням він стоїть acro. Тобто тут можна налаштувати, в принципі, різні позиції. Якщо у вас не трьохпозиційний switch, а двох, або шести, або крутилка, то тут можна сказати, ну, типу, value міняється від мінус 100 до плюс 100. Відповідно, можна вказати, типу, які ви захочете позиції. В нашому випадку ми маємо змінну mode 1, яка встановлюється в текст acro, angle або air. І далі оцей от mode 1 передається у функцію draw outline text, яку ми тут бачили вище. Тобто ми замість оцього тексту передаємо air angle whatever. І все. Аналогічно робиться для ARM, аналогічно робиться для SC і SD. Просто SC і SD я вивожу в одну лінію і, відповідно, малюю мінус, стрілочку вверх або нижнє підкреслення. В принципі, тут можна щось інше написати, я просто ці свічі ні для чого не використовую, зробив таку заглушку. Можна зробити всюди пробіли, і воно буде, типу, не відображатися взагалі. От, і все. І в кінці у нас є return statement. Він має повертати оце, це ім'я віджета, все решту воно повертає, типу, як за замовчуванням. Повинно відповідати оцій сигнатурі. От, на цьому все. І дивимося потім просто на пульт і вставляємо цей віджет. Як вставити віджет на пульт, я думаю, всі знають, але натискаємо сюди. Налаштування екрану, Setup Widgets. От я його зараз заберу. І далі він, якщо правильно накоданий, то з'являється в списку. Ось він у мене mode widget. Все. Все працює. Дякую за увагу. Користуйтесь.